Всім привіт! Радий знову вас вітати на моєму каналі, і в даному відео вирішив затронути таку актуальну тему, <clears throat> тему автономної енергії. І в даному відео я хочу показати вам та розпакувати ось такі no-name електростанції міні триста ват та п'ятсот ват. І ви сьогодні подивитесь, як можна за допомогою них заряджати телефон, заряджати побутові якісь акумулятори для побутового інструменту електричного, акумуляторного. А також я продемонструю вам, як можна працювати від них ноутбуком, заряджати будь-яку кількість телефонів і на який час взагалі їх вистачає. Ми роздивимося, яку вони мають вагу, яку ємність, як вони виглядають. І в даному відео ви побачите для себе багато цікавого і багато нового. Це оригінальні китайські електростанції. Китайцям, в принципі, нам приходиться довіряти, бо вони роблять майже все для нашого ринку, для нашої потреби. І в даному відео просто без імені, без бренду електростанції, які, в принципі, надійно себе зарекомендували за останні вже два роки і користуються високим попитом, бо часи такі настали, що треба бути перестрахованим. Є надія, що це відео буде для вас корисним. Зараз приступимо до розпакування. От на прикладі трьохсот ватного я хочу вам продемонструвати, як вони приїжджають, як вони запаковані. Ось відразу ви можете побачити, випав з коробочки ось такий шнур зарядки від авто, від прикурювача. Це дуже зручно буде, якщо ви десь переїжджаєте або у вас працює двигун на авто, ви можете заряджати цю електростанцію. Ось такий зарядний пристрій, де від двохсот двадцяти його можна заряджати. Це такий дуже потужний, можна сказати, павербанк в даному випадку. Приїжджають вони в картонних упаковках, запаковані, бачите, ось так дуже серйозно, ось такий гофрокартон додатково. І ось такий мають вони вигляд. Далі я вам покажу, більш ретельно оглянемо його, і я скажу вам свої перші враження, в принципі, зараз про нього. Відносно ваги, важить він приблизно три кілограми. Так, для орієнтиру вам павербанк на двадцять тисяч міліампер годин важить чотириста грам або пів кіло, якщо доброї якості. В даному випадку ця електростанція важить, ну, я кажу вам, в мене нема вагів, десь приблизно три кілограми. Тобто, в принципі, вона одночасно і легка, але якщо порівнювати з вмістом їх і вважати, що по вазі до трьох кілограмів, вона повинна бути надійною та місткою по енергії.
Тут є постійна та змінна напруга, вихід стандартна ось така розетка, вихід ю ес бі, мікро ю ес бі, вихід під прикурювач дванадцять вольт, десять ампер, екранчик от такий. Зараз покажу вам трохи ближче, його ввімкну, протестую, покажу, що до нього можна під'єднати, і покажу, що на індикаторах буде показувати, який стан цього акумулятора. Можливість заряду здійснюється ось через такий отвір від двісті двадцять або від дванадцять вольт від авто, або від акумулятора. Там же як буде вам зручно, так можна і використовувати. Я так від себе вам трохи хочу сказати відносно автономності цієї електростанції. Я вважаю, що автономною її можна вважати тільки в тому випадку, якщо ви придбаєте собі ще сонячні батареї. Тоді ви вдень зможете її заряджати, якщо нема напруги. Якщо у вас немає електроенергії в домі, то ви зможете її заряджати від електроенергії, яка буде накопичуватись сонячними батареями. І от тільки у цьому випадку її можна буде вважати автономною. Але якщо на довгий час немає електроенергії, то вам треба буде придумувати, звідки її заряджати від авто, від генератора або десь шукати умови, де можна його підзарядити. А так, в принципі, якщо вам потрібно деякий час, там вимикають електроенергію, вімкнути телефони, бо дуже велика зараз залежність від телефонів, я бачу у людей телефонів, інтернету, ви зможете користуватись і комп'ютером деякий час, там комп'ютером взагалі можна буде користуватись до вісьми годин, коли повністю заряджений цей пристрій, ця електростанція. Зараз я більш ретельно вам покажу ближче, як вони виглядають на триста та на п'ятсот ватт, і продемонструю, що в них можна вімкнути і що від них можна заряджати, і взагалі яку користь, коли не буде електроенергії, вони можуть принести. Вони є автономні, вони є легенькі, виконані вони з ударостійкого пластику, тобто захищені, в принципі, від попадання вологи такої прямої вони теж захищені, все закрито від вологи, взагалі-то такі прибори треба зберігати десь в сухому місці. Не ризикуйте, так скажу вам. Бажаю приємного перегляду, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал і очікуйте виходу багато цікавих відео. Покажу вам їх трошки ближче, щоб ви могли роздивитись їх краще. Ось такий вони мають вигляд. Дуже зручний, в принципі, ручка розташована зручно.
Пластик ударостійкий. Можемо зараз протестувати. Ось дивіться, дев'яносто дев'ять відсотків заряду. Це триста ватт модель. Покажу вам ось так дані її, цієї станції, щоб ви розуміли, що вона може робити, що заряджати. І ось варіант п'ятсот ватної. Тут потужність вже набагато вища, показники вищі, зверніть увагу. Ну і можливості, відповідно, будуть більші. Потужніші прибори можна буде увімкнути. По панелі хочу, щоб ви подивились. Ось такі показники: п'ять вольт два ампери, три ампери для зарядки телефону, сорок п'ять ватт вихід, мікро ю ес бі роз'єм і ось такий ще роз'ємчик тут вбудований для прикурювача. Для роз'ємів прикурювача. Зараз ми перевіримо, а чи можна буде заряджати ще й від прикурювача. Так, зараз я пропоную перейти до огляду, що ми можемо вімкнути. Я трохи підготувався ось таким чином. Поставлю її трохи ближче. Увімкну зараз першим ноутбук. Вмикаємо вилочку. Так, і отак. Пішло у нас, пише, що повного заряду цієї станції вистачить на п'ять годин заряду ноутбука. Ноутбук. Зараз покажу вам, чи він заряджається. Трохи ближче покажу вам. Зараз ще вімкну один телефон. Це той, що потужніший. От сюди. І вімкну ще планшет. От сюди. Так, і зараз ми можемо бачити на табло чотири і чотири години. Трохи пішов спад енергії самої батареї. Увімкнути. Вийшов. Так, і почали заряджатись у нас і планшет, і, відповідно, телефон. Таких малопотужних приборів електричних ви можете вімкнути скільки захочете.
В принципі, і є ще в мене ось такий перехід з авто. Можна використовувати ось таким чином ще додаткові роз'єми. Зараз спробую перепідключити сюди планшет. Так. Заряджається планшет і від прикурювача. Ще я хочу продемонструвати, як можна заряджати від цієї станції акумуляторний інструмент. І ви можете побачити, як пішла зарядочка акумулятора ось такого двадцятиамперного. Тобто ви зможете використовувати, в принципі, акумуляторний інструмент, якщо у вас поряд є ось така зарядна портативна станція. Основне, що я хочу показати, дивіться, зараз навантаження нуль сімдесят шість і вистачить цього всього на три і вісім годин. В принципі, досить достатньо, але якщо брати до уваги, що на п'ятсот ватт вона ще важча, вона кілограмів п'ять важить, то п'ятсот ватна буде працювати набагато довше. Отже, ви самі побачили, що вихід з положення завжди є. Радий, що ви подивились це відео. Обов'язково поставте лайк, обов'язково підпишіться на мій канал і очікуйте виходу нових відео. Будьте здорові, добра та любові!